Архітектурна спадщина, музеї, старовинна бруківка на дорогах, якою ступали королі і відомі історичні постаті. Це ще не увесь Львів. Нині це й сучасне місто зі своїми традиціями, щорічними фестивалями і святами, на які приїздять тисячі людей. Тож недарма місто Лева називають туристичним центром України. Та усього цього, напевно, не було б, якби не сучасні європейські підходи його очільника Андрія Садового. Львівський міський голова вважає, що йому, як віце-президенту Асоціації міст України, варто ділитися досвідом, адже хоче, щоб не лише Львів був містом, в якому хочеться жити. Такою повинна бути вся держава. Тож приїхав на Житомирщину, аби допомогти громадам наших міст розвиватися.
Я би хотів бути корисним, щоб добрі справи поширювались по всіх містах нашої держави. Я пригадую, коли я почав працювати міським головою, у мене у Львові була така чітка ціль – збудувати місто, в якому хочеться жити. І от з часом я собі усвідомив, що це можна зробити тільки тоді, коли ми збудуємо країну, в якій хочеться жити. А що таке збудувати країну? Це означає, що у всіх містах нашої держави має бути успіх.
У Житомирі очільник Львівської міської ради зустрівся з керівництвом міста. З-поміж питань, які обговорювали, звичайно ж, співпраця обох міст в туристичній і енергетичній галузях. Адже і нашому обласному центру є чим поділитися в питаннях залучення інвестицій до проблем енергозбереження. Однак окремою темою стала біда, яка торкнулася обох міст – загиблі і поранені військові.
Індивідуальний підхід до кожної родини, але звільнення від квартплати – це всі, хто напише заяву і є учасником АТО автоматично. Це не є якісь там такі дуже великі гроші.
Цього дня Андрій Садовий відвідав одне з місцевих підприємств, яке успішно працює з іноземними інвестиціями, а ще провів дві зустрічі з громадськими активістами, спортсменами і небайдужими житомирянами. Перша відбулася в спорткомплексі «Динамо», а друга – в інституті медсестринства. Люди цікавилися поглядами Садового на ситуацію в державі, можливостями співпраці зі Львовом в різних галузях і, звичайно, громадською роботою, завдяки якій Андрій Садовий став міським головою. Нині досвід створеної ним громадської організації «Самопоміч» вже рік застосовують в Житомирській області.
Я все своє життя займався громадською роботою. І для того, щоб бути незалежним, то я мусив заробляти гроші, щоб ті чи інші свої ідеї громадські реалізовувати в життя. У четвертому році, 2004-му, ми заснували у Львові об'єднання «Самопоміч». Це громадський рух, який є і буде, я думаю, ще дуже довго. Чим він є цікавий? Він бере взагалі свій початок 100 років тому назад, коли в Галичині не було ні української влади, ні українських банків, але була дуже велика самоорганізація людей.
Свій до свого по своє.
Після зустрічі житомиряни брали автографи і візитки, які Андрій Садовий давав людям, готовим до співпраці, від громадської до досвіду роботи зі створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Вже наступна зустріч відбулася в Бердичеві. Міський голова Василь Мазур з колективом міськради також зустрівся зі львівським колегою. Спільних тем багато, особливо цікавить співпраця в культурі. Очільник Бердичева особисто провів екскурсію містом. Садовому показали все, чим Бердичів може бути цікавий львівській громаді. Сподобалися і музеї, і храми, та особливо зацікавила естрадно-циркова студія, яку тут відкрив всесвітньо відомий бердичівлянин Анатолій Залевський. Після показового виступу його вихованців запросили на фестиваль до міста Лева. Підсумовуючи побачене на Житомирщині, Андрій Садовий зазначив, що наша область має величезний потенціал, але для цього потрібен вдалий менеджмент, кваліфіковані кадри і їх резерв. А ще має бути чітка стратегія розвитку. Андрій Садовий порадив громаді і чиновникам багато працювати, вірити в Бога і любити людей.